Вітаю всіх любителів малювання на каналі ArtZaika. Сьогодні ми малюємо дуже класну капібару, морську свинку. Сьогодні малюємо морську свинку, яка любить йогу. Тому, якщо ти ще не займаєшся йогою, то хоча б намалюй. А я обожнюю йогу, тому було дуже цікаво малювати цю свинку, і вийшло насправді класно. Ти олівчик, і почнемо з найпростішого. Ми ось тут посередині малюємо з тобою ось такі коло. Ми розіб'ємо нашу морську свинку на декілька частин. Великий кружечок, ось тут кружечок поменше, і лапку домалюємо, ось така пряма, трошки під куточком. Далі з цієї лінії ми промалюємо з тобою теж одну таку пряму, але додамо цій прямій такий овальчик. Ось так ми її округлимо і ось сюди витончимо. Ось таким чином. Це є. Далі звідсіль домалюємо грудку. Ось такий напівовальчик, який з'єднує ось це все. Дивись, ось тут малюємо коло з тобою, яке трошки виходить за грудку. Просто коло. І домальовуємо ще овальчик такий трошки горизонтальний, не прямий, а горизонтальний. І ось тут з'єднуємо ці два кола прямою лінією. Ось таким чином. І ось тут, там, де в нас два кола, також ось так ізгибом робимо. Знаходимо точечку посерединці і робимо такий ізгибік. І наводимо тепер невеличкий такий контур нашої свинки. Ось тут у нас такий трошки куточок згиб. Далі пішло, пішло сюди. Ось тут теж об'єднуємо напівколом обидві частинки. Ось тут наводимо також ось тут більш такою товстою частинкою. Далі опускаємось ось тут вниз. Зараз трошки підтеремо, підітремо, приберемо зайві лінії. Все. Ось тут залишаємо з тобою пробільчик. Ось ці лінії також можна стерти, всі зайві. І залишаємо основу. І ось тут перехід теж стираємо. І у нас залишилась з тобою така основка. І залишилось домалювати ніжки. Дивись, ми приступимо ось тут до ніжки. Ось у нас такий невеличкий проміжок, да? Ми ось тут промальовуємо п'яточку таку квадратну, да? Просто ведемо по прямій приблизно сантиметрик. Промальовуємо ось такі раз, два, три зігзаг. І просто повертаємось до нашого п'яточки, але трошечки не доходячи, і потім в розширення таке йдемо.
Там ми ще замалюємо, її майже не буде видно ось цю частинку. Тут можна не куточок, а трошки такий плавний перехід зробити. Буде гарно. Місце теж для ручки. Ми якби в розширення з однієї сторони і з іншої. І раз, два, три, чотири теж так сильно вимальовувати не будемо, так понамальовували і добре. І з іншої сторони ось так само проводимо, ось одна ручка, ми так само проводимо другу і теж йдемо в розширення і домальовуємо ще одну ручку, але трошки вище, ніж ось ця, щоб вони у нас були на різному рівні. Цієї ручки майже не видно, вона так, щоб вона бачила, що вона є, але її вимальовувати не будемо. Ось тут ми з тобою ще домальовуємо такий ротик, трошки вирівнюємо і промальовуємо як таку частинку. Малюємо точечку біля, як ніздря, да, і теж така ще одна паличка і ще одна точечка побільше, я не знаю. Рівні з ніздрею, йдемо на серединку і трошки піднімаємося вгору. І промальовуємо з тобою прямокутничок. Але можна його трохи розширити донизу, щоб внизу око таке. Або можна кружочок намалювати. Тут око, воно може бути будь-яким, яким ти забажаєш. Ока приблизно сантиметр ставимо точечку і промальовуємо ось таке напівколо. Напівколо і далі виїмка в іншу сторону, промальовуємо лінію і знову закруглюємо всерединку. Робимо гострий кінчик і повертаємось до ось цієї частинки, але не доходячи до неї. Залишаємо пів сантиметра, таке вушко. І трошечки промалюємо шорстку. Ми просто її намітимо, де у нас вона буде, щоб розуміти, де малювати. І я ось промалювала шорстку, я бачу, що треба голову трошечки додати. Ось тут, щоб вона не поєднувалася в мене з вушком. Тому я трошки підітру і голову ось тут додам. Ось таким чином. У нас з тобою ще напівовальчик такий невеличкий. От прямо овальчик намалюємо. Далі малюємо ще один овальчик поменшого розміру. І з'єднуємо, приєднуємо цей овальчик двома прямими лініями. І тепер ми ще ось тут опускаємось напівколом вниз, промальовуємо пальці і домальовуємо ще один овальчик. Ось така в нас ніжка. Ми ось тут можемо трошки підтерти, але лінію ось тут посерединці ми залишимо. Типу там згин і є зморшка на п'яточці. Тому ми її і залишимо. Проводимо пряму лінію. А ось тут у нас лінія під куточком. Тобі видно двома прямими лініями. Ось одна пряма лінія і точно така сама пряма лінія трошки далі. Найприємніша для погляду, вона така найм'якіша, найцікавіша. І ось тут частинка така жовтенька. Ось ми прям жовтеньким зафарбовуємо шматочок, кружочок.
Так, залишаємо, переходимо на коричневий або беж, або гарчичний і зафарбовуємо під тим ракурсом, як у нас йде ніжка. Наприклад, ось це по колу, да? Ось ми ось так по колу і ведемо. Тобто ось тут по прямій, ось так, ось по контуру і зафарбовуємо. У нас олівчик йде по контуру нашої лінії. Так. Там, де в нас згин, то ми прям сильно-сильно профарбовуємо, прям надавлюючи на цей елемент, на цей перехід. Робимо його сильнішим, щоб він виглядав насичено і темно. Жовтий майже зафарбовуємо зверху. Так, і трошки біля ока зробимо так само оранжевим кольором. Таку плямочку зробимо біля ока. І переходимо з тобою на інший відтіночок коричневого, більш світлий такий коричневий. Контуру їм промальовуємо. Тобто у нас по контуру наша капібара. Ми, до речі, можемо не по прямій, а теж вже імітувати шорстку. Це ось такими рухами вперед-назад профарбовувати. І вже менш надавлювати, але малюємо по оранжевому, але трошечки з меншим надавленням, і тим самим у нас такий плавний переход між відтіночками йде. Тобто по контуру такий більш насичений коричневий, а з краю вже більш такий плавномірний. І сильніше надавлюємо ось тут, там, де в нас згин йде. Ми прям по цьому овальчику ось так промальовуємо, продавлюємо зигзаг. Ось промальовуємо шорстку, ось так по колу. І прям сильно-сильно-сильно придавлюємо, щоб ось тут такий темний-темний коричневий був. І шорстка була така зигзагоподібна. Не рівний, а зигзагоподібна шорстка. І так само внизу вже профарбовуємо колір, який наш більш такий іншого відтіночку. І тут робимо перехід вже на інший коричневий. Ось він у мене відлічається, він у мене такий теплий, теплий коричневий відтіночок. Його і профарбуємо до вушка, а вже біля вушка там буде зараз інша плямка. Теж робимо такий зигзаг перехід, щоб жорстко, як закруглення біля очками. Ось тут повністю під самою під самою свинкою, да, капібарою свинкою, так і не вирішили. Вони чимось взагалі відрізняються, хто знає?
Фіолетового під контур додати, така тінька в деяких місцях, типу, темніше. Ось такі детальки. Тепер наше завдання промалювати шорстку, ось яка прям вилазить за контур, але не повністю. І найголовніше це зараз, куди саме шорстка в нас направлена, це все залишити. Тобто тут вниз така шорстка, ми робимо декілька зигзагів, відступаємо, робимо менші зигзаги, декілька великих зигзагів, тобто ми комбінуємо як маленьку таку шорстку з великою шорсткою. Так, і повністю проходимося ось тут чорним по ось цій нозі. Так само у нас є і великі, і шерсть йде по кругу, тобто вона отак вниз стремиться. Біля ножки можна трошки більше шерсті промалювати. Ось таким чином. Далі перехід між кольорами шорстки так само трошечки додамо. І по нашій шорстці йдемо ось тут в уголочок. І тут у нас вже в іншу сторону йде шорстка. І ми повністю, подивись уважно, прям промальовуємо зигзагом міленьким, а потім можемо домалювати декілька ось таких різких зверху вниз ліній. Так, ось тут просто пряма лінія, без зигзагу промальовуємо. Плавно заходимо в лінію, промальовуємо контур, промальовуємо наш рот і переходимо плавно вже ось тут в грудку, а на грудці вже знову шерсть. Ось ми робимо декілька шерстиночок, далі гладенько і знову декілька шерстиночок, і переходимо вже повністю в таку ніжку, яка повністю у нас в шорстці. Це одна частинка. І ось тут друга ніжка, яка на передньому плані, то ми теж її в шорстку робимо, так по контуру. Такі зигзаги вниз. Зигзаг, лінія зигзагу вниз. Обвели все. Залишилась у нас ще одна ніжка і тільки вушко. Тобто ми так само зигзагом ось тут ніжку в шорстку одягаємо. Залишається тільки біленька частинка. І переходимо на вушко. Вушко повністю обводимо по контуру, без зигзагу. Просто наводимо декілька разів, щоб вона гарно і чітко виділялася. І потім по кругу нашого кольорової частинки ми робимо зигзаг, але дуже-дуже маленький, щоб воно сильно не виділялося. Тобто тут майже непомітний такий контур.
нашого п'ятнишка. І вже ось тут зигзаг стає побільше, який біля низу. І залишилось навести нам око і ніздрю. І я би ще запропонувала тобі домалювати якусь назву, яку б хотілося б додати на малюночок.
А я нагадую вам підписатись на канал, поставити колокольчик для нагадування, поставити лайк, приєднатись до нашого Telegram-спільноти, виставляти свої малюночки, писати коментарі. І запрошую на наші онлайн-заняття з малювання, а також з йоги. Обов'язково займатися йогою або будь-якою фізичною активністю. Це дуже корисно для вашого здоров'я. А ми з вами зустрінемось вже наступного на уроці. Всі посилання знайдеш під відео. Творчих успіхів!